Вифлеємський вогонь миру зігріє серця військовослужбовців 114-ї Івано-Франківської бригади тактичної авіації. Полум'я привезли до міста представники Пласту – Національної скаутської організації України. Саме вони напередодні кожного Різдва поширюють світло із Вифлеєму у сиротинцях, закладах освіти і церквах. Цього року пластуни вирішили донести тепло святкового вогню до тих, хто зустрічатиме Різдво поза межами рідних домівок. За словами скаутів, ця акція є також виявом щирої подяки, адже прикарпатські військовослужбовці завжди допомагають їм проводити різноманітні заходи.
Цей вогонь символізує добро, любов, тепло і мир, злагоду в кожній оселі. Його передаємо в всіх країнах, де є Пласт, всіх можливих країнах. Передаємо, починаючи з Австрії, в Австрію він потрапляє з Вифлеєму, його привозять австрійські скаути.
Ну, як кажуть, блаженні будуть миротворці. І те, що сьогодні до нашої частини представники міської організації «Пласт» принесли Вифлеємський вогонь миру, є дуже символічним. Ці свічки, які будуть запалені в домах військовослужбовців напередодні Різдва, можливо, ще раніше, я думаю, принесуть тільки добру, гарну звістку до осель наших військовослужбовців і в кінцевому підсумку покращиться на загальному морально-психологічному стані особового складу.